Протягом багатьох тисяч років в нашому тілі, в нашій біології відпрацювалась програма позбавлення всього зайвого, всього лишнього легко і безболісно. Так, чисто біологічно ми не маємо, наприклад, довгого носу, як у тварин, тому що нам не треба вишукувати собі їжу. Ми йдемо в супермаркет, на базар і купляємо все, що нам заманеться. У нас немає великих вушних раковин, тому що нам не треба слухати, чи не крадеться до нас хижак або ворог. Ми беремо ключі, замикаємо свої квартири або ставимо машину на сигналізацію. Зайвавага, лишнікілограми. Так часто ми висловлюємося про жирову тканину, але біологічно це дуже важлива тканина. Вона приймає участь в утворенні багатьох активних речовин в нашому тілі, багатьох гормонів. Це депо води, це джерело енергії, це захисна частина нашого тіла. І тому це дуже важлива, дуже-дуже важлива частина нашого тіла. Чому я так кажу? Тому що тіло наше дуже неохоче позбавляється, віддає свої лишні тканини. Вченими відкрито, до речі, що ми народжуємося з жировими клітинами певної кількості. І вони не змінюються у нас протягом всього життя. Для прикладу, жінка дивиться на себе в зеркало, їй не подобаються занадто широкі стегна, або великий живіт, або друге підборіддя. Її психіка переживає, і вона починає транслювати мозку цю програму про зайві кілограми. Мозок запускає певні реле, які активують гормони, і жироватканина починає сплющуватися. Тобто жінка втрачає вагу, звичайно, за умови корекції харчування, фізичної активності. Але вночі наша психіка спить. І ця програма, яка транслює щось зайве, вона теж виключається. І наша біологія починає дуже активно все відновлюватися. Саме тому, коли ми там трошки обмежуємо себе харчування, там фізична активність надмірна у нас в порівнянні з звичайним життям, ми це все діло припиняємо, зайві кілограми так звані дуже швидко назад повертаються, тому що жироватканина надзвичайно важлива для наших тіл. Другий приклад, якщо людина сприймає життя так, яке б'є його, дає копняка під зад або штурхає в боки, то саме ці місця, зад або боки, будуть збільшуватися для того, щоб наступним разом, коли життя знову вдарить тим чи іншим чином, вже буде м'яка подушка безпеки. Це біологічні програми. Саме тому, якщо ви опинитесь в лісі і побачите ласіху з круглою попою, бочками, великою мордочкою, в неї буде лоснитися шорстка, ви будете милуватися цією твариною. А якщо ви побачите ласіху з тощим задом, світящимися ребрами, запалими щоками, ви подумаєте, що, мабуть, вона хвора або стара. В біології немає нічого зайвого, немає нічого некрасивого. Краса потребує жертв, це придумали люди, соціальні тварини.
Краса, вона просто є. Вона не знала, що, ну, наприклад, чоловіка низького росту ми будемо називати коротишкою, а крупну жінку ми будемо називати товстухою або ще якось погірше. Я особисто поки що не знаю, як це прийняти себе з усіма своїми недоліками, як це там дивитися на себе в зеркало, на свою зовнішність, яка не подобається, і приймати її. Але я знаю, я вчуся тому, як іти в спортзал не тому, що в мене обвисла попа чи щось інше, а тому, що мені подобається відчувати моє пружне тіло. Я готую собі якусь корисну їжу не тому, що це написано в книжках, а тому, що для мене це смачно.